Козацька рада. Народження легенди.
Тим часом військова частина Росії була атакована тимчасово окупованому Криму у ніч на 21 серпня. Про звуки вибухів і пожежі повідомили моніторингові телеграм-канали. Водночас окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв стверджував, що гучні звуки – це спільні навчання Чорноморського флоту Росії і служб реагування. За його словами, на нібито цих навчаннях відпрацьовували гасіння пожежі, ліквідацію надзвичайних ситуацій в умовах, наближених до бойових. За даними низки ЗМІ, нічний приліт був у районі аеродрому Южний на мисі Херсонес у Севастополі по військовій частині Головного розвідувального управління Росії. То що ж там насправді відбулося? Запитаємо Дмитра Плетенчука, це речник ВМС Збройних сил України. Пане Дмитре, вітання.
Пані Марино, вітаю, вітаю студію, вітаю глядачів.
Отже, чи спеціальні навчання, чи ліквідація пожежі, вже що тільки не придумали росіяни стосовно того, що там горіло і які військові частини також були підірвані. Насправді, наскільки це серйозний удар для Російської Федерації, для військово-морського флоту, ну і того, що там могло згоріти, власне?
Ну, якщо це були навчання максимально наближені до бойових, то максимально наблизили до бойових їх якраз військово-морські сили Збройних сил України. І фактично ми долучилися до проведення цих навчань, змусили складати їх заліки, ставимо їм незадовільні оцінки, враховуючи те, що в результаті вони втратили не тільки пункт управління, а й місця зберігання відповідних засобів ведення розвідки повітряної. Тому так, інформація, яку у себе розміщують в лапках влада тимчасово окупованої нашої території Кримської, вона не відповідає дійсності. Згадується в цьому контексті з політичного фольклору українського пісня «Родной город может спать спокойно», может, помните такое? Пам'ятаєте?
Хочеться забути.
«Любимый город может спать спокойно». Да, в виконанні Віктора Федоровича. От для українських моряків Севастополь є не тільки там рідним містом, а і для нашого командувача воно так само є рідним, віце-адмірала Олексія Неїжпапи. Тому в цьому контексті хочемо лише зазначити, що так, любимый город може спати спокійно. Ми не наносимо ударів по цивільних об'єктах. Відповідно, росіяни і ніколи цього продемонструвати не можуть таких наслідків, тому що ми працюємо виключно по об'єктах військової інфраструктури. В даному випадку, в конкретному, це був якраз такий об'єкт.
Ну, от вже є офіційна інформація, власне, від ВМС Збройних сил України про те, що силами та засобами наших сил було знищено пункт базування безпілотних літальних апаратів «Форпост» на аеродромі Херсонес у місті Севастополь. От, власне, те, про що ви сказали, розуміємо, базування безпілотників, ну, а це означає, що трохи, можливо, буде певна перерва в тому, що можуть запускати саме з Криму росіяни. А от як взагалі заходи безпеки в Криму зараз там організовані, наскільки вони захищаються чи ні? Тому що, пам'ятаю, ми з вами завжди говоримо про те, що росіяни намагаються і зверху, і саме з підводдя, і якось Кримський міст захищати з усіх боків, але не часто це вдається. От наскільки там серйозний цей захист у них?
Ми з вами вже раніше обговорювали інші етапи подібних процесів, так, і десь місяць тому можна було побачити, як періодично знищуються саме засоби ведення радіолокаційної розвідки.
Так.
Це, відповідно, завжди надає можливості більше для подальших дій. Ну, це логічно, це, в принципі, класика подібних операцій. І так, звісно, втрачаючи деякі спроможності щодо висвітлення обстановки, з'являється можливість ці об'єкти знищувати. І ми, звісно, з будь-якої нагоди обов'язково скористаємося і будемо робити це і в подальшому, тому що так, ці об'єкти, вони представляють загрозу. Будь-який військовий об'єкт, в принципі, представляє для нас загрозу. І тому, відповідно, з цими загрозами ми маємо боротися, що ми і робимо. Тому так, спротив, якщо ми розбираємо якраз в контексті протиповітряної оборони, доволі серйозний, але таких захистів, які можуть гарантувати там 100% збиття, звісно, не існує. І в будь-якому разі результатом майстерного застосування планування є от такі прецеденти, які сталися цього разу вже в тимчасово окупованому Криму. Якщо на території так званої Російської Федерації так щільно ППО вони виставити, звісно, не можуть, тому що територія велика, і якраз розмір цієї території є не тільки їхньою перевагою, як вони вважають, а й в той самий момент слабким місцем. То в Криму, наприклад, вони щільність насичення ППО завжди намагалися підтримувати максимально. Тому так, кожен такий кейс – це великий успіх, враховуючи ті умови, в яких він був здійснений.
Угу. А наскільки потужні там сили в Новоросійську зараз? Тому що все те, що могло бути під ударом в Криму, росіяни часто перебазовують, перевозять в Новоросійськ або з Новоросійська, потім назад, якщо потрібно там їм розробляти якісь певні військові дії. Наскільки там зараз зорієнтовано потужний цей флот?
Знов таки, тут є кілька цікавих моментів. Якщо вони мали раніше базу в Новоросійську, відповідно, вони туди могли перекинути хоча б частину свого флоту. Незважаючи на те, що, в принципі, ця база не розрахована на таку кількість. Так? А якщо ми беремо такі об'єкти, як було уражено, якщо ми беремо інші об'єкти в Криму, такі як, наприклад, аеродроми, яких там півдесятка налічується, такі об'єкти перенести набагато складніше. І створити їх з нуля теж потрібен час, ресурси, це не так просто. Тому, відповідно, ці об'єкти вони охороняють максимально, звісно. І незважаючи навіть на це, ви бачили, мабуть, нещодавно було оприлюднено кейс нашими колегами з головного управління розвідки про те, що один з їхніх дронів таки дістався акваторії цієї гавані, в результаті чого там загинули спецпризначенці російські, які намагалися його після цього захопити, що, до речі, викликало хвилю обурення серед військовослужбовців професійних в так званій Російській Федерації, тому що так ризикувати такими фахівцями, це насправді є прикладом якраз ставлення до таких підготовлених кадрів, як до розхідного матеріалу. І тому вони там нервують з цього приводу. Але ця база, так, якщо брати Новоросійськ, вона захищається максимально так само. І щодо протиповітряної оборони так також.
Угу. А якщо про оперативну ситуацію Чорне-Азовське море зараз, що там виводять в моря росіяни, яка є небезпека для нас?
У нас залишився зараз один фрегат в морі, виходили дві одиниці. В принципі, поза минулої доби вони вперше за цей місяць застосували носії, морські платформи, носії крилатих ракет.
Угу.
Були пуски калібрів, більша частина цих ракет, ну, фактично 12 з 14 підтверджено було знищено, тобто це вчергове про ефективність цих засобів, хоча, звісно, там списувати їх з рахунків точно не варто, тому що все ж таки це доволі серйозна зброя, якщо вона дістанеться, звісно, до місця призначення, але тенденція залишається фактично незмінною. Це застосування в середньому раз на місяць відбувається.
Зрозуміло. Дякую вам за інформацію. Спасибі. Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, був зі мною на зв'язку.